Їду зараз і бачу тих, чию роботу іноді не помічають. Але ми з вами помітили, і я дуже хочу зробити їм приємно, бо зараз шалена спека, а ці люди роблять все, щоб у нас було чисто. Доброго дня, Бог помощи. У мене сьогодні є повод дещо відсвяткувати. Нема з ким. Будемо святкувати з вами. Ви не проти? Тому що я знаю, що ви чарівники, ви гляньте, і порядок наводите в місті. У нас, гляньте, час обіду. Буду вам по хот-догу, смачна водичка. Я шампанське не буду пропонувати, бо вам не можна на роботі пити. Добре? Ви не проти, я возьму і принесу, чи підемо туди?
А як вас звати?
Данило.
Данило, дуже приємно.
Вас четверо чи ще хтось є? Давайте познайомимось, як вас звати?
Валя.
Приємно, Данило.
Іра.
Приємно.
Володя.
Приємно.
Василь.
Приємно, Василь. Все, чекайте, зараз будемо вам приємно робити, добре?
Дякую.
Чотири найсмачніші хот-доги, чотири пляшки он напою стоїть. І давайте ще чотири пончики. Один у вас збіг, ну я сподіваюся, що він зараз запах почує і прибіжить. Беріть. Зараз будемо цокати.
У тебе ювілейчик?
Ювілей 500 тисяч підписників в соцмережах, а загалом мільйон.
Ого.
Радий з вами познайомитись. Я отак іноді людей зустрічаю і роблю їм приємно. І кайфую від цього. Обід у вас є ж взагалі?
Да.
І ви самі собі так дивитесь, чек обід, да, сіли, поїли.
Я сьогодні порушила дієту.
Зі мною можна, не рахується, зразу вам кажу. Скільки ви тут вже працюєте?
Где-то 20 лет.
20 років? А вам скільки років?
49.
З дитинства, коротше.
Ні.
Ну, вас якось там на 20-річчя хоч відзначили? Медаль якусь там чи ж? Не дали? Це вже ветеран Зеленбуда. Як ваше прізвище?
Володя.
Прізвище.
Прізвище.
Фамілія.
Фамілія.
Лук'яненко.
Лук'яненко Володимир? Пане Володимир, ну треба вас якось там, я не знаю, запечатліть на, там, хоч на доске пошани. Є ви там у вас в офісі?
Нема.
Вам колись такі товариші, як я, зустрічались?
Перший раз.
Перший раз за 20 років зустрівся? Вашою зарплатнею, я гадаю, що було б непогано, якщо б добрі люди зустрічалися. Тим паче вже пекло почалося. Я уявляю, як вам працювати. Це віднесіть вашому колезі. Віддайте. Радий з вами познайомитись. Дякую, що дозволили вам трошечки настрій підняти.
І вам дуже дякую.
Пригостити ваших колег. Отут піна для гоління.
Ага.
Там хлопцям знадобиться. Дуже крутий чай.
Що нам на бригаду буде, то що нам.
Да? Всім привіт передасте.
Обов'язково від Даніла, який Щербакова, да?
Щербакова. Да.
А я тоді можу теж підписати.
Ну, серйозно? Можете.
Ну, як же?
Можете.
Я зайду на TikTok, да, TikTok надо
Да, та ви себе побачите.
Щербакова.
<laughs> Все, бережіть себе.
Добре.
Щасливо, все. Гарного дня.
Я дуже хотів підняти настрій сьогодні цим прекрасним людям, тому що я знаю, наскільки важлива їхня праця, наскільки важливо те, що вони роблять. На жаль, вони, я впевнений в цьому, не отримують тої зарплатні, яку бажано їм платити. Тому я і підтримав, тому і подарував їм настрій. І єдине, що я хочу сказати, не проходьте повз, ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.